Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео сьогодні, сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року, я перевірю Money_SMS на вивід коштів. Заходимо у додаток. Як бачите на своїх екранах, баланс складає дві цілих десять сотих євро та відповідно кнопка «Вивести гроші» стала активною. Щоб мати змогу вивести кошти, для початку потрібно натиснути на кнопку «Вивести гроші» або зразу натиснути на кнопку «Налаштування». Далі натискаємо «Спосіб оплати». Як бачите, в мене вже додавлений біткоін. У вас буде кнопка «Добавити спосіб оплатити». Натискаєте її. Потім у строці «Переважний спосіб оплати» натискаєте на строку, де вказано PayPal. Зі списку, що, що випав, вибирайте те, що вам більше імпонує. Я вже вибрав біткоін. Натискаєте на нього. У строці, що нижче, треба ввести свій платіжний адрес та натиснути «Зберегти спосіб оплати». Питання: де взяти свій платіжний адрес? Звісно, у своєму криптогаманці. Це може бути гаманець такий, як, наприклад, Trust Wallet, MetaMask, TronLink, Exodus та багато інших. Або ж адреса з вашого аккаунту на будь-якій криптобіржі, наприклад, Binance. Посилання на реєстрацію гаманця Trust Wallet та на біржі Binance буде в описі під відео. Стережіться фішингових посилань. Якщо комусь буде цікаво, то можу записати відеоролик стосовно реєстрації на вказаній біржі та встановлення гаманця. Для цього пишіть у коментарях та ставте лайки. Тож переходимо до суті далі. Я вибираю гаманець Trust Wallet. Для цього на телефоні відкриваємо відповідний додаток. Вводимо секретний код. Ось головний екран вашого гаманця. Щоб додати інші монети, потрібно натиснути на значок у правому верхньому кутку або внизу на кнопку плюс «Додати токени». І тут пишемо назву чи скорочення токена, який хочемо додати, або додаємо зі списку, який вже тут є. Я вибираю біткоін. Повертаємося на головний екран. Як бачите, біткоін додався на головний екран. Для того, щоб отримати криптовалюту, нам потрібно виконати кілька простих кроків. Натиснути «Отримати» в головному меню і вибрати криптовалюту, яка нас цікавить, або ж натиснути на відповідний токен і натиснути «Отримати». У моєму випадку це біткоін. Натискаю біткоін, натискаю «Отримати», натискаю «Скопіювати». Тепер переходжу у додаток Money_SMS. І тут ви вставите вже свою адресу та натиснете «Зберегти спосіб оплати». У мене це вже виконано. Переходимо на вкладку «Баланс».
Натискаємо кнопку «Вивести гроші». Перевіряємо адресу, все так, натискаємо «Вивести гроші». Як бачите на своїх екранах, запит на вивід коштів прийнято. З'явилась надпис «Запит на вивід коштів» у процесі. Після того, як гроші будуть переведені мені на гаманець, я продовжую відео. І так, сьогодні дев'яте квітня. Продовжуємо відео щодо перевірки виводу коштів. Заходимо в додаток Money_SMS. Як бачите на своїх екранах, баланс обнулився та вказано, що запит на, на вивід коштів успішно завершено та є зелена галочка. Натискаємо і бачимо додаткове підтвердження. Далі заходимо на електронну пошту і бачимо, що восьмого квітня від Money_SMS прийшло повідомлення. Натискаємо. Ось такого змісту з файлом про успішний вивід. Далі перевіряємо, чи дійсно прийшли гроші на наш гаманець. Натискаємо Trust Wallet. Заходимо у свій гаманець. Як бачите на своїх екранах, баланс біткоїна змінився та на цю мить складає нуль цілих чотири нулі сімдесят дев'ять і в доларовому еквіваленті становить дві цілих двадцять одна сота долара та буде коригуватися відповідно до коливань цієї криптовалюти. Натискаємо на біткоін, натискаємо ще раз та бачимо, що поповнення гаманця відбулося учора, тобто восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині десять хвилин. Таким чином, на сьогоднішній день, дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, я впевнено стверджую, що Money_SMS платить згідно регламенту сорок вісім годин та навіть раніше, у моєму випадку двадцять вісім годин. Хто ще не приєднався до цього заробітку без вкладень, то приєднуйтесь. Для цього переходьте у телеграм-канал, заходьте до мене та ознайомлюйтесь з проектом більш детально. Всім бажаю добра!